Слава Україні! Героям слава! Наші захисники і захисниці, воїни миру, які ламають підступні плани російського окупанта, захищаючи Україну, дякуємо вам за вашу мужність та незламність. Завдяки вашій жертовності та стійкості можемо сьогодні дарувати приємні миттєвості нашим краянам. По-родинному звучать сьогодні віншування для дуже хорошої, світлої та позитивної іменинниці керівника Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Емілії Радіонівни Сем'янів, яка відзначає свій день народження. Пані Емілія медичній галузі віддала найкращі свої літа. Головне її правило – бути людиною з великої літери і віддано, як бджілка, трудитися на професійній ниві. І сьогодні можна з гордістю говорити про здобутки цієї сильної особистості. Емілія Радіонівна пройшла непростий шлях у своїй професійній кар'єрі. Були падіння і злети, завжди з повагою ставилася до колег та своїх працівників. Для жінки зібрати колектив за одним столом, наче зібрати свою сім'ю. Тоді її серце так радісно тріпоче у грудях, на душі весело та тепло. Пані Емілія, з нагоди свята колектив комунального підприємства Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги щиро вітає вас. Ми завжди пам'ятаємо, що ви не тільки наш мудрий керівник, але й прекрасна жінка. Медики розповідають про надзвичайні риси вашого характеру, якими наділив вас Господь. А це відповідальність, мудрість, досвідченість, толерантність, справедливість. Ми бажаємо вам завжди залишатися бравою і вірною керувальницею нашого корабля. Дай Боже, щоб ваша доброта, милосердя та терпеливість поверталися до вас сторицею, щоб до вашого серця ніколи не поспішала тривога і вас обминало завжди горе. В оселі панувала злагода, достаток, а головне – веселий дитячий сміх. Міцного здоров'я вам, благополуччя. Бажаємо й надалі домагатися своїх цілей, реалізовувати плани і вести активний спосіб життя. Мирного неба зі святом!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани Старі гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам.
Головне, щоб над вами завжди було мирне небо. Слава Україні і многая вам літа!
А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода.
На много літа, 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 я вам всім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати їх кожному зась. В цей день дарують троянди червоні. Якщо у вас свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 я вам всім бажаю весело прожити, буду я співати вам, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.